Вітаю! І сьогодні 19 березня, і буду я обробляти свої гортензії, які я пересадила 15 березня. Хоча, може, це маловато для укорінення, але я бачу, що вони наче почуваються добре, тільки ось їм не вистачає от хелат заліза, хоча ця гортензія вже трошки стала зеленіша. Ось хелатин залізо – це водорозчинне добриво на основі мікроелемента залізо у доступній формі у вигляді хелатів, предназначено для овочевих, ягідних, баштанних, плодових, зернових, бобових, винограду, квітів, декоративних дерев та чагарників. Ось залізо поряд з основними елементами відіграє важливу роль у житті рослин, є складовою ферментів, відповідальних за синтез зеленого пігменту хлорофілу, а також відіграє важливу роль у диханні та регуляції процесів у рослин. Нестача заліза призводить до хлорозу рослин, а також може викликати пожовтіння та вимирання молодих пагонів. Ось. Тому і з першою ознакою нестачі заліза необхідно оприскувати рослини кожні 7-10 днів. Ось, а розчин розбавляєте, тут пишеться, скільки вам треба, стільки розбавляєте. Також можна пролити, опирскати і розсаду, десь також хлорозить навіть і розсада. Ось у мене навіть малесенька гортензія, яка щиринка, вона теж хлорозить. Ось я розвела розчин цей і буду опирскувати свої гортензії по листку. Я думаю, що воно там не спортиться, і через 7 днів я знову опирскаю їх, якщо вони ще будуть хлорозити цим розчином. Також продивлюсь всю свою розсаду і також, якщо опирскаю. Ну, ось так ми спасаємо свої гортензії. Тепер я надіюсь, що мої гортензії будуть зеленіти і почувати себе добре. Ось така обробка для не тільки гортензій, як я думала, а ось така в мене купила я 100-грамову бутилочку. І тепер я вже буду знати, що можна обробляти всі рослинки, які хлорозять. Ось. Все, дякую за увагу і гарного вам дня, і до наступного відео.